Життя цієї крихітки могло назавжди залишитися сірим. Була господиня, була любов, був дім. А коли бабуся захворіла, то її забрали діти, а собачку залишили. А що далі? Самотність, холод, голод. Але ось з'явилася надія.
Наталю, а ти мене везеш до гарних людей.
Так, моя маленька.
Деню, а вони мене будуть любити?
Звичайно, будуть.
Аня мене так любить. Її любові вистачає на обох. Я щаслива.